Привіт всім! Сьогодні у нас 7 грудня, ми працюємо на авторинку, показуємо ціни на автомобілі. Сьогодні будемо знімати автомобілі Opel Astra K, Volkswagen Golf 7 і автомобілі до 5000 доларів. Підписуйтеся на канал, переходьте на канал, дивіться, і там будуть всі три відео вийдуть сьогодні. Напишіть будь-який коментар під кожним відео. Всім приємного перегляду. Гольф 4 хетчбек, чорний колір, гарний стан машинки зовні. 2001 рік, бензин 1,4, пробіг 243 900. Телефончик є, дзвоніть до продавця, хто шукає четвертий гольф. Продається Chevrolet Kalos 2007 року. Маленька машинка, можна придбати для дружини, аби дружина їздила на роботу по справах. 2007 рік, 1,25 бензин, 4900 коштує. Є телефончик. Дзвоніть до продавця, хто шукає собі для дружини автомобіль, можна взяти. Продається Renault Меганчик. Ось такий хетчбек Меган. 2003 рік, 3900 коштує, телефон є, пробіг 160 тисяч. Свіжо розмитнена є, сервісна. Продається Renault Scenic. Трошки засніжений автомобіль. Шостий рік, 1,6 бензин. 4850 коштує, пробіг 189 тисяч. Є телефон продавця, дзвоніть. Цікавитися, що це за машинка, коли приїхала, які були по ній ремонти. Оглядайте, перевіряйте. Продається Volkswagen Bora на автоматичній коробці передач даний автомобіль, на легкосплавних дисках. 2000 рік випуску, 1,6 газ бензин, автомат коробка, 274 пробігу, 4600 ціна. Телефон продавця є, дзвоніть. Є дешевий автомобіль, недорогий, можна собі придбати за невеликі кошти. Продається Renault Grand Scenic, 2006 рік, 4350, хороша комплектація, розмитнена в 4-му році. Як це таке може бути? Але тут що написано, то я вам читаю. Телефончик є, 4350 ціна. А може, то не рік, просто розмитнено 2004.
Продається Renault Scenic в темному кольорі. З Нідерландів, 1,6 бензин, під 4550, є телефончик є. 154 пробігу, гарна комплектація, без ДТП. Так, ще один четвертий. 2002 на бензині. 4450, телефончик з ручкою написано. Кого цікавить, дзвоніть по телефону, обирайте для себе найзручніший для вас автомобіль. Продається п'ятий гольф в хетчбеку. Третій рік, 1,4 бензин, 210 пробігу, 4900 ціна, є доверху телефончик, Роман, Юрій залишили свої контакти. Дзвоніть, уточнюйте ціни. Можливо, є торг, можливо, нема торгу. Наступний автомобіль в розмірі до 5000 у нас є Mazda 6 в універсалі, в червоному кольорі, на сталевих дисках з ковпаками. 2004-2005 рік випуску, 1,8 бензин, 4800 ціна. Телефон Василь свій залишив, дзвоніть, уточнюйте всі деталі по автомобілю. Volkswagen Golf 4. Продається недорогий автомобіль. На бензині, 2001 рік. 4400 коштує. Телефончик. А є телефончик, є, тут погано видно, але є, дзвоніть. Зупиніть відео на паузу, побачите. Телефон там добре видно. Продається Chevrolet Nubira. В універсалі кузов машинка має. Так, 2006 рік, 1,6 бензин, є газ. 4700 ціна, є телефончик продавця. Дзвоніть по пробігу, питайте, по ремонтах, питайте по підкрасах. Четвертий гольф, хетчбек, автомобілі до 5000. Коштує дей третього року випуску 1,4 бензин з пробігом 210 тисяч, 3950. Так, телефончик. Телефончика нема. А, є телефончик, є. Так, дзвоніть до продавця. Кого цікавить цей автомобіль, продавець вам надасть всю інформацію. Я лише показую, що така машинка продається, її можна придбати. Продається недорогий автомобіль Chevrolet Aveo.
Восьмий рік, 1,6 газ бензин, офіціал, 4250, телефончик знизу продавець залишив.
Доброго дня ще раз.
Дзвоніть, є ще якась інформація по автомобілю, дзвоніть до продавця, продавець вам надасть інформацію по цьому авіо. Є, продається в наявності, ще ніхто не купив, чекаю свого власника. Продається Renault Scenic 2006 року випуску. Пробіг 164 тисячі. На 1,6 бензин, 4750. Це якісь є документи по автомобілю продавець положив. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Перевіряйте автомобіль, уточнюйте, що там по документах робиться. Придбайте даний автомобіль, він вас чекає. Продається Renault Megane другий. Кузов універсал. 5000 коштує. Парктроніки, 6 рік, телефончик продавця є. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте до продавця. Продавець вам надасть всю інформацію по автомобілю. Машинка продається, є в наявності, ще її ніхто не купив. Чекаю свого власника. Недорогий автомобіль, 5000 доларів. Продається четвертий гольф. Це у нас є універсал, ви бачите на відео. 2003 рік. 4800 ціна, 227 пробігу.
4,5 можна віддати.
Каже продавець 4,5. Дзвоніть до продавця. Я вам каже, що вже 4,5 можна буде на віддачу. Четвертий гольф. Четвертий гольф хетчбек. 2000 рік, 1,4 бензин, 3900 торг, 197 пробігу. Кого цікавить, є телефон, вказано, дзвоніть, питайтеся, домовляйтесь про зустріч, оглядайте. Продається Renault Megane. Засніжений автомобіль 2005 року випуску з пробігом 193 тисячі. Продається за 4650. Його ціна 4650. Продається Renault Grand Scenic. Четвертий рік випуску машин. 1,6 бензин, пробіг 194, 4650, рідна фарба. Телефон є, дзвоніть до продавця. Перевіряйте автомобіль. Продається, чекає свого власника.
Продається Renault Megane 2. 2004 рік випуску. 1,5 дизель. 280 пробігу. 4850 коштує. Є телефон. Написано, що німець. Що це означає? Пишіть в коментарях, що ви знаєте. Renault Scenic. Продається автомобіль, як вже зрозуміло, до 5000 доларів коштує. А саме 4500. Третій рік. Бензин 1,6, пробіг 149, підігрів сидінь, клімат-контроль, круїз. Телефон продавець залишив, дзвоніть, уточнюйте деталі по автомобілю. Volkswagen Touran продається, синій автомобіль. Третій рік, 1,6 бензин, ціна 5000 доларів. УО, умовних одиниць. Є телефон. Кого цікавить, дзвоніть. Продавець вам дасть всю інформацію. Можливо, скине відео якесь по автомобілю, фото. Renault Scenic продається. Є одна машинка така. Пробіг 170 тисяч, третій рік. Двигун 1,6 бензин, 450. 450, там є телефончик. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, перевіряйте цей Сценік. Дешева машинка, можна собі взяти там для дружини, аби їздила на роботу по справах і вас не смикала. Продається Renault Grand Scenic. 2005 рік. 1,6 об'єм двигуна, дизель, бензин. Семимісний автомобіль, свіжопригнаний, 4550. Телефончик є над ціною. Будьте уважні, дзвоніть, телефонуйте, кажіть, що бачили на каналі все потрошки, хочемо перевірити машинку. Продається Opel Meriva. Meriva. 2008 рік. Бачимо, 174 пробігу. 2008 рік, 4900. Є телефончик. Продавець залишив. Дзвоніть, кого цікавить. Opel Meriva за 4900.
Можливо, у вас немає 4900 або продавець не буде йти на торг. Є Гольф 4 універсалі 1,9 дизель за 4500. 2001 рік, 1,9 дизель. Є телефон, дзвоніть, уточнюйте. По машинці. Дві машинки продаються, вони поряд стоять. Перевірте одну, другу. Volkswagen Bora в категорію автомобілів до 5000 попав. А ціна її 3850 і ще є торг. Телефончик є, 2000 рік, 1,6 бензин, восьмиклапаний двигун, ГРМ замінений, зимова хороша гума. 3850, там телефончик є, дзвоніть до продавця.